Оце мене тут приймали. Як ви вважаєте? Я повинна отут знаходитися?
Пропозиція була прийнята в цьому кабінеті, враховуючи те, що охорона закрита.
Да, уже. Так хай відкриють, так хай відкриють, так хай відкриють, зараз відкриють.
Охорона не могла перевірити особистість і, відповідно, провести в приміщення міністерства.
А я показувала документи, я не надавала тільки телефон. Вони мене вимагали телефон. Давайте да, давайте ось, подивіться, ось мене хотіли прийняти у такому кабінеті.
Швидкість надання цих документів не дозволила навіть читати.
От як ви вважаєте, це нормально?
Ну, кабінет як кабінет.
Ну, це ви вважаєте, що це нормальний кабінет для прийому громадянина?
Ну, дивіться, тут не грязно.
В де?
Тут не грязно, тут.
Як це не грязно? Дивіться, як грязно.
Ну, це вже проблеми з ремонтом.
Ні, я вважаю, це недопустима норма.
Дивіться. Лежать документи.
Да, да, я не...
І, скоріше всього, так же самі документи, такі, як у вас.
Ні, не такі самі документи, це архів.
Ну, може, схожі.
Ні, я вважаю, я в такому кабінеті не...
Ну, приміщення як приміщення.
Ні.
Заявниця знаходиться в стінах.
Так а вам важливіше, який кабінет, або
Я думав, вас.
Да, мені важливо, щоб я була як громадянка України прийнята
вам важливо, щоб вас прийняв?
Ну, вас же ж не в погребі приймають, правильно?
Ну, це зроблено для
в підвалі.
Тут
Це
особистої
банки не
підвал.
безпеки, я так
Так
стоять, тут.
розумію.
може мене в окопі ще приймуть? Давайте в окопі, в Донецьку приймуть.
А це що, окоп?
Ні, так давайте в окопі приймуть.
Підождіть.
Ні, давайте виходимо, я не хочу.
Ви нас привели приміщення.
Я не хочу.
Я думав, тут приміщення захаращене, де стоїть один стіл і один стул стоїть.
Да. Дивіться, тут пил.
Ми прийшли, підождіть, не перебивайте. Я ж вас не перебиваю, правильно? Мені не подобається, коли мене перебивають.
Ні. Добре, добре.
Я вас не перебивав.
Кажіть.
Я думав, я зайду сюди, тут стоїть один стіл, один стул і непонятно що. Тут лежать документи, видно все, бачите, перечень документів різних.
Да. Да, є документ, звичайно.
Архів.
Да, архів.
Де сидить особа, точно сидить, видно, що сидить і працює.
Да. А пилу скільки?
А що?
А пилу скільки є в архіві?
А ви прийшли перевіряти рівень пилу?
А я не хочу пилом дихати. У мене здоров'я є. У мене мало того, що я без зубів, так я ще повинна пилом дихати.
Ну, дивіться. Дивіться, якщо ви не хочете пилом дихати, ви можете маску надіти.
Да. Я не хочу тут знаходитися.
Якщо ви не хочете знаходитись, то на що ви сюди прийшли?
А я не прийшла у погреб, у підвал.
Ви не в погреб прийшли.
Я не прийшла у підвал.
І це не підвал.
Да, я не хочу тут дихати, пішліть. Я не хочу тут
Ну так а на що ви тоді нас визиваєте? Я не можу зрозуміти.
зафіксувати дану подію.
Зафіксували.
Я не вас особисто викликаю, я викликаю, да, поліцію, я за це податки плачу.
Ви поліцію викликаєте. Я вже представився, я з поліції.
Да, да. Так я до вас претензій не маю.
Дивіться, я думав, що тут Грязне приміщення, де реально підвал.
Це, дивіться, вас можуть приймати ваше керівництво з Нацполіції, Віговський і так далі.
Тут обичний офіс. Обичний офіс.
Я всіх їх знаю.
Угу.
Вас він може приймати у підвалі. Мене приймати там не потрібно.
Він не приймає нас в підвалі.
Якщо ви будете так зі мною розмовляти, то я ще звернуся до ваших керівників.
І це не підвал.
Керівників всіх я ваших знаю особисто.
Звертайтесь.
Можете сказати прізвище, вони також особисто мене знають.
Звертайтесь.
Добре, все, пішли. Тут я знаходитися не збираюся.